Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Нью-Йорку пройшов вечір боксу, який ми дивилися в нашому телеграм-каналі. Чемпіон дабл ю бі сі у легкій вазі американець Шакур Стівенсон вийшов проти мексиканця Вільяма Сепеди, обидва мали нуль у графі поразок, але хтось мав його позбутися. І з самого початку бою Сепеда почав тиснути та йти вперед, а Шакур, схоже, прислухавшись до Туркі Аля Шейха, не став грати в Тома і Джері. Хоча Шакур і діяв від захисту, але було набагато цікавіше спостерігати за поєдинком. Сепеда викидав багато ударів, тиснув, бив по корпусу та змушував Стівенсона працювати в захисті. Але в другій половині бою Шакур став активнішим та перехопив ініціативу, додав у русі й серіях, зокрема більш акцентованих. І в результаті Шакур Стівенсон здобув впевнену перемогу одностайним рішенням суддів над Вільямом Сепедою. За суддівськими записками два рази сто вісімнадцять сто десять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Після бою Шакур заявив: «Це була не та ефектна робота, на яку я розраховував, бо я вийшов сюди, щоб щось довести. Я пропустив більше, ніж зазвичай, але врешті-решт, що завгодно, аби здобути перемогу. У мені є хижак, я не щеня. Я жорсткий хлопець, я бився. Я довів, що я справжній боєць. Сепеда – один із найжорсткіших суперників у легкій вазі. Він змусив мене вийти на новий рівень. Мені довелося дістати все з арсеналу. Він просто не зупинявся. Коли боєць досконало опановує свій стиль, він стає найнебезпечнішим. William Zepeda саме такий. Але дванадцятого липня він не знав, чого очікувати від мене. У мене багато різного в арсеналі, я можу боксувати, можу рухатись, я можу зробити з ним сотню різних речей. Це був неймовірний бій». Варто зазначити, що Шакур дійсно міг менше зловити ударів, якби діяв у своїй звичній манері, але не став. Це точно мало сподобатися шейху, та й Шакур тепер може розраховувати, наприклад, на бій з танком. Адже ще до бою він наголосив, що реально розв'язати суперечку лише в рингу і саме з Девісом. Давайте зробимо бокс великим знову та поставимо кращих проти кращих. Також у головній події у відбірковому бою за титул дабл ю бі сі у суперсередній вазі зійшлися екс-претенденти – пуерториканець Едгар Берланга та британець Хамза Шираз. Шираз із перших раундів мав перевагу в антропометрії та джебі, а вже в третьому раунді Берланга спробував перевести бій у ближній бій і дарма. Аперкот, хук і Едгар двічі побував у нокдауні. І схоже, що цього було йому достатньо, але гонг врятував жителя Нью-Йорку. Далі на початку п'ятого раунду Шираз знову потряс суперника. І рефері без зволікань зупинив поєдинок. В результаті Хамза Шираз переміг технічним нокаутом у п'ятому раунді. Після бою він заявив: «Я обіцяв, клявся вам, що хто б сьогодні не вийшов зі мною в ринг, він мене не зупинить. Після минулого бою я отримав багато критики і в соцмережах, і особисто. Я розумію, що це частина боксу, але це зробило мене ще більш голодним до перемог. Коли я кажу, що мене не зупинити, значить мене не зупинити. Величезна подяка Енді Лі, людині, яка в мене повірила. У перших раундах я програвав, але у нас був план. Я сказав йому на вухо, я можу впіймати цього хлопця. І він мені повірив. Мало який тренер зробив би так само». А щодо наступного суперника, то Туркі Аля Шейх згодом повідомив в соцмережах, що тепер Шираз заслуговує на бій з Канело у дві тисячі двадцять шостому році. Як відомо, Аля Шейх давно лобіює інтереси Шираза і прямо заявляв, що хоче організувати поєдинок з Саулем Альваресом. Проте перед цим Канело у вересні має захистити звання абсолютного чемпіона проти Теренса Кроуфорда.
І на завершення додам, що вже наступної суботи, дев'ятнадцятого липня, ми в нашому телеграм-каналі подивимося повний вечір боксу Усик Дюбуа два, тому переходьте та підписуйтеся. Протягом тижня також буде багато контенту по їхньому протистоянню, прес-конференція, зважування та інше, про що я обов'язково зроблю випуски на каналі українською. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.